Вітаю всіх, мої дорогенькі. Сьогодні у нас, завтра у нас 26 листопада 2025 року. Поради для всіх знаків зодіака на завтрашній день. Загальна енергетика дня. Заблуждение, исцеление і публічність. Ну, дивіться, мої дорогенькі, загальна енергетика буде така, що нас кудись вестиме не туди. Да? Нас будуть вводити в заблуждення, і ми будемо раді вводитися в заблуждення. Картинка, яка буде вимальовуватися перед нами, вона насправді не зовсім така. Ми не будемо обладати всією повнотою інформації, будемо дивитись не в ту сторону, куди треба. Да? Себе полікувати, собі підняти настрій зможете тільки ви самі собі. Понимаєте? Исцелить себе, дело рук утопающего, спасение утопающего, дело рук самого утопающего. І дивіться, слідкуйте за тим, що ви говорите, тому що ваші якісь заяви публічні, неважно, на роботі, вдома, в кругу друзів, де угодно, да, можуть привести до такого, знаєте, конфуза і позора. Так що слідіть за язиком. От така загальна енергетика дня. Тиждень у нас нелегкий продовжується, а я починаю. Якщо я називаю <laughs> після овнів тільця терезами, то ви повинні розуміти, що там, звичайно, тілець. 4 роки кожного дня, 365 днів в году робиш карту дня, то вже можеш і забалакуватися. Ви повинні це розуміти. Овни, карта долі. Ну, дивіться, завтра події можуть таким чином розвиватися, що ви мало зможете на що влияти. Надо просто прийняти їх і підкоритися долі. Понімаєте? Далі у нас ідуть тільці. Ну, тільці. Праздник і банкет можете собі зробити тільки ви. Якщо ви надумали лежати на дивані і бути в депресії, то це ваша справа. Да? Вам ніхто не доктор. Ви можете тільки встати і підняти попу, п'яту точку і самі себе розвеселити, самі собі зробити настрій. Далі у нас ідуть близнюки, карта тривожності. Близнюки завтра будуть з кожного пука робити трагедію. Близнюки, не варто цього робити. Таке ощущення, що ви вже боїтеся собственної тіні. Далі у нас ідуть раки. Раки завтра в ваше життя може повернутися воспоминання з минулого або люди з минулого. Ну тут тільки вам вирішувати, впускати вам це минуле в своє життя чи не впускати, смотря яке це минуле. Далі у нас ідуть леви, карта смерті, окончання. Ну, щось завершиться в вашому житті і піде. Да? Смерть завжди щось забере. Щось завершиться і піде. Хтось покине курити, палити, хтось покине пити, <laughs> хтось когось пошле. Да? Щось із життя все одно піде. Далі у нас ідуть діви.
Діви, ви самі не знаєте, що ви шукаєте. У вас голова йде в одну сторону, а ноги в іншу. Вам треба би завтра, скажімо так, синхронізувати вашу голову і ваші ноги і определитися, куди ж я все-таки йду, вперед чи назад. Хороший день для роздумів. Далі у нас йдуть терези. Партнерство. Не дивлячись ні на що, вам треба буде завтра домовитися з якоюсь людиною або з людьми. На вас не повинні впливати мнення інших людей. Ви повинні самі слухати свою голову, своє серце, свою душу і самі приймати рішення. Далі у нас ідуть скорпіончики, карта заблуждення, карта луна. Да? Це завжди про те, що ти не розумієш всієї картини цілісності, що тебе або вводять в оману, або ти сам рад обманюватися. Для когось відіграється як похмілля, депресивний стан, да? А хтось дійсно зрозуміє, що його вводять за нос. Стрільці. Подчинення. Стрільці. Хтось хоче вами руководити. Хтось хоче вами руководити, да? Хтось хоче стати вашим кукловодом і вказувати вам, як вам жити і що робити. Ну, я б на вашому місці послала б на такого кукловода. Якщо ж ви самі питаєтеся кимсь кукловодити, ну, то поостережіться. Далі у нас ідуть козірожки. Неопределенность. В голові у козірогів скільки мислей, ну це точно про мене, скільки всяких ідей, скільки всяких проєктів, що взривається просто мозок. Вам треба, скажімо так, козірожки, трошечки заспокоїти свій розум. Просто побудьте в тиші. Побудьте в тиші, да? В гармонії. Не треба нікуди спішити, не треба постійно про щось думати, щось аналізувати. Захлопніть свою черепушечку, і хай вона просто відпочине. Далі у нас ідуть водолійчики. Мастерство. Ну, водолії, ви завтра маг. І, звісно, вам треба проявити всі свої актерські способності. Харизму, вміння говорити, вміння показувати фокуси, вміння зробити так, щоб люди були на вашій стороні, і більше всього вам це вдасться. Рибки. Удовлетворенность. Рибочки, ви завтра будете задоволені. І холодильник вас порадує, і ваш внешній вигляд вас порадує, і душевний стан вас порадує. От ви будете задоволені. Не відмовляйте собі в маленьких радощах. Це теж інколи потрібно. Всім гарного завтрашнього дня і сьогодні тихої і мирної ночі.